Так, а ну давай її затестимо. Пристібнемося. Не, ну вода нормально так, і розганяється вроде би, ну. Ну, а медленно, дуже, дуже, дуже медленно розганяється, але в принципі, якщо мені повернути треба буде, типа так, хоп, і все, я розвернувся. Але бачите, сильно кидає. Сильно кидає, ну давайте отут попробуємо. Хоп. Чікс. В принципі, норм. Але все одно кидає. <laughs> Не знаю, типу, не знаю, чесно кажучи. Чесно, не знаю. Не знаю даже, яке вибрати. Оці длинні мені взагалі не подобаються. Це нема сенсу. Ну давайте оцей подивимось ще раз. І, наверно, його візьмемо.
Paradise, even if we're doing our best to screw stuff up good and proper.